Доброго дня! Вітаю всіх на каналі у мене. Хочу вам розповісти коротенько про фацелію. Посіяна була вона з осені. Перезимувала удачно. Хто каже, що вона там не витримає морози 9-10, ні, вона витримала, так як вона була невеличка. Всього сантиметрів 5-6 сантиметрів висотою вона була, снігу не було цей рік майже, то 12-15 вона витримала. Якщо буде посів уже перед цвітінням, то звичайно вона 9 морозу вона не переживе. Вона просто-напросто померзне і все. Був такий опит, що вона не зацвіла, не встигла, і оставив я її, щоб вона так, морози пішли стабільно 9, 10 і 11 було якраз морозу, і вона загнулася. А ця низенька, то вона видержала цей рік, 12-15 витримала. Хотів її весною пустити на сидерат, не пустив я її, пожалів. Спочатку ходив свиням рвав її, бо думав на сидерат пустити її. Потім бачу, що такі погодні умови, що сухо, опадів немає. Якщо я цю передискую або виорю, то та зійде в мене і зацвіте або всередині, або кінці червня, або початок липня. Такий варіант мені не підходив, тому я її залишив. Не оброблялась вона гербіцидом, чиста, як бачите, зараз ось так. Десь не десь може бути, що проскочить дикий мак, ну то не страшно. Сьогодні я його пройду, зірву і все. Оце такі краєвиди. Висотою вона ось будівельний уровень. І ось така її висота. Ось 70 і 80. Будівельний уровень 80 сантиметрів, як бачите, яка висота ще йде. Метр її гарантовано. Так що це так. Зараз бджілки ще трошки носять мед. Зацвіла вона 5 травня і як сьогодні 4 червня вона ще цвіте. Ось такі краєвиди.
Буде збиратись вона, я думаю, не раніше, як через 2-3 недільки, хоча вона фон поміняла суттєво, посіріла ось за 3 дня, вона буквально посіріла. Як бачите, ось зараз вона посіріла вже. Та, що зацвіла раніше, вона вже фон поміняла і прийдеться її яшко. Ну, покаже, час покаже, що воно буде і як. Надіюсь, все буде благополучно і все хорошо. Так що буде убиратись зразу після уборки того ж дня треба її провіяти, очистити і зразу сушити. На горище сушу. На горищі тонесеньким геть слоєм, щоб вона не зіпріла. Як тільки вона почне біліти, все, її можна зразу викинути. Вона зіпріла і все. Схожість буде мала в неї, так що краще цим не займатися, то я її зразу чистить. Зразу ж. Того року я також зробив так само, що змолотив і зразу очистив і на сушку. То вона була в відмінному стані. Цей рік ось також треба так само робити буде, бо все одно та, що раніше зацвіла, перецвіла, вона буде достигне, а та, що пізніше, вона буде трошки все одно влажніша. Так що і очищати, і сушити обов'язково. Якщо де-не-де проскочить дикий овес, хоча його я тут не наблюдаю, то він гербіцидом при потребі убирається на ура. Так що це якось так. В наявності є також мед, акація, фацелія. О, так що кому потрібно, можете звертатись. Що по мед, що по фацелію насіння. Я думаю, що убереться, все буде благополучно і частину оставлю собі, а частину під продаж. Це планується, що якщо будуть опади і все сприятливо, то це переореться або передискується в крайньому разі і посіється нова фацелія, щоб вона бажано було б, звісно, щоб вона в серпні зацвіла. Бо вересень це буде геть погано, а ще було б краще, щоб вона в кінці липня зацвіла, то було б взагалі шикарно. Ну, як складуться погодні умови, коли убереться вона по сроках, час покаже. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. На все добре. До побачення, до зустрічі.